І так, поставив стовпчики на шпиці. Зараз досочками їх буду вирівнювати, щоб всі були в один рівень з допомогою уровня. От, в принципі, коли вже буде все в один уровень стояти, тоді вже можна робити верхню обв'язку. У мене буде один брус, два, три, і ще буде посередині бруси на висоті 2 метри. Як я говорив, спереді 2,50, ззаді 2 метри. І посередині стовпчики, що тут, що там, 2 метри. Тут буде квадратний каркас, але передня буде частина вища на 50 см, тому буде скат досить непоганий. Продовжуємо далі працювати. Дивіться далі моє відео. І так, ще раз всім привіт. Закінчую робити каркас без поперечин. <laughs> Вирівняти ту бесідку — це цілий квест. От, зараз покажу, що вийшло. Ще буду вирівнювати, є можливість вирівнювати вже тільки по ширині. От, але в принципі, вже якийсь результат видно. Вже видно каркас, вже воно цікавіше працюється. І лишилося для каркасу буквально ще там півтора-дві години роботи. Зараз покажу, що вийшло. Получився отакий каркас. Зразу кажу, що тут в мене уголки, щоб не запилювати. Тут тимчасові уголки, тому що воно буде запилено на 50 см і буде кріпитися. Тут ще не закріплено, але можна буде закріпити. Хоча б, якщо всі поперечини вирізані правильно, там в мене в принципі 3 метри, то воно відповідно по ширині у нас вирівнює саму бесідку. От, лишилося вирівняти тільки стовпчики посередині, і можна далі вже робити оці ще одну поперечину по довжині і тут поперечина взаді. Буду тут їх запилювати на 50 см, щоб воно кріпило мою бесідку. В принципі, воно вже каркас вон тримається, не хитається. Хоча навіть ніяких розпорок, уголків, зашивки, нічого немає. Але він вже не хитається взагалі. Будемо працювати далі. Це все зроблено за один день.